Вітаю! Сьогодні у нас з вами дві задачі для того, щоб перевірити їх як домашнє завдання. Давайте подивимось. Бачите, у нас навіть номера подряд ідуть п'ятдесят один і п'ятдесят два. Ну добре. Перша задача чотири п'ятдесят один. Опір першого резистора в чотири рази більше, ніж опір другого. Порівняйте потужності струму в резисторах, з'єднаних, з'єднаних спочатку А послідовно, а Б потім паралельно. Дивимось на розв'язання цієї задачі. Ну, по-перше, ми запишемо, що опір першого резистора таки дав чотири рази більше, ніж опір другого. І нам порівняти потрібно а, потужності. Ну, потужність в першому і потужність в другому кожного разу. Якщо у нас з'єднання спочатку не хоче, так, послідовно, то це означає, що буде однакова сила струма. Це закономірності ми вже з вами вивчили, ми це розуміємо. Тому ми розуміємо, що є декілька формул для потужності. Краще за все вибирати ту формулу, обирати ту формулу, де є хоча б одна величина, яка не змінюється. Зрозуміло, що якщо змінюють різні опори, то класно, якщо ми беремо формулу, де є сила струма і опір. Тоді ми можемо взяти формулу для потужності. Потужність дорівнює квадрат сили струму умножить на опір. Якщо це так, то ми будемо знаходити відношення, і зрозуміло, що там, де буде опір більше, там буде і потужність більше. Тому краще за все розглядати відношення потужності в першому резисторі до потужності в другому резисторі. Тоді ми записуємо і квадрат кожного разу. В першому випадку це буде ер один, а в другому ер два. Замінюємо ер один через чотири ер два, на ер два скорочуємо, бачимо, що потужність в першому резисторі буде в чотири рази більше, ніж потужність в другому резисторі. Це якщо випадок у нас послідовного з'єднання. Якщо у нас паралельне з'єднання, випадок Б, то ми беремо знов постійну величину. Постійно в даному випадку буде напруга. Тому нам не дуже корисно використовувати ось цю формулу, яку ми використовували в випадку А. Краще викона-, брати формулу, яка пов'язує між собою напругу і опір. В том, в такому випадку у нас потужність буде дорівнювати У квадрат на R, і коли ми будемо знаходити відношення, ми побачимо, що е, якщо опір менше, то потужність буде більше. Тому в даному випадку краще е, знаходити відношення потужності в другому резисторі до потужності в першому резисторі, тобто пе два до пе один. І ми бачимо, що У один у нас буде обидва рази, але ми У один, е, вибачте, У квадрат ділимо на ер два це для другого, і У квадрат ділимо на ер один це для першого. Але після цього ми знову замінюємо ер один на чотири ар два скорочуємо, але бачимо, що в даному випадку, якщо у нас паралельне з'єднання, то більше буде потужність в другому резисторі, але в ті ж самі чотири рази. Далі ми записуємо висновки і ще раз звертаю вашу увагу, якщо у нас є можливість обрати, яку формулу використовувати, то дуже класно використовувати формулу, в якої є величини, які однакові. Ну, тобто для послідовного з'єднання це буде сила струма, для паралельного з'єднання це буде напруга. Але в деяких випадках нам не дають такої можливості і потрібно буде трохи по-іншому розв'язувати задачу. Сподіваюся, що з цією ми розібрались, давайте рухатися далі. Далі. Наступна задача чотири п'ятдесят два. Резистори з опорами шістдесят і двадцять Ом приєднали до мережі з напругою сто двадцять вольт. Знайдіть сумарну потужність струму в резисторах, якщо вони знов з'єднані або послідовно, або паралельно. Але в даному випадку нам задали вже напругу. Тобто нам е, силу струму або шукати кожного разу, це не має сенсу, але ми будемо використовувати безпосередньо формулу для напруги. Але в такому випадку нам потрібно розуміти, що ось ці два опори, вони будуть загальний опір давати різний при послідовному і при паралельному. Давайте розв'яжемо цю задачу. Зараз дивимось. У нас, о, бачите, класна підказка. Десь в мене анімація не спрацювала, але скоро ми до цієї формули дійдемо. І так, опір першого шістдесят Ом, опір другого двадцять Ом і напруга, соответственно, сто двадцять вольт. Нам потрібно знайти потужність для послідовного з'єднання і потужність для паралельного. Я їх так з індексами і записала. І в даному випадку, якщо нам задали вже напругу, ми не можемо фіксувати або напругу, або силу струму, що нам буде зручніше. Тому нам потрібно буде кожного разу знайти загальний опір. Тим паче, що нам не потрібно порівнювати кожний резистор, а потрібно знайти загальну потужність в першому випадку, а потім загальну потужність в другому випадку. Ну і знов я нагадую, що є закономірності послідовного з'єднання, але в даному випадку нам важливо, що опір дорівнює сумі опорів. І потужність обидва рази ми будемо брати як напруга в квадраті поділити на опір. Тільки для потужності в послідовному з'єднанні ми беремо опір, який дорівнює сумі. Далі я не буду окремо нічого робити, буду просто відразу підставляти з одиницями числа і відразу буду обчислювати. Тобто буде сто двадцять вольт в квадраті і поділити на суму шістдесят Ом плюс двадцять Ом. Це буде сто вісімдесят, ну а вольт в квадраті поділити на Ом, це буде ватт. Якщо хтось не довіряє, то вольт на Ом це ампер, а ампер умножить на вольт це точно ватт. Ну, в електричному варіанті.
Для паралельного з'єднання, ну, бачите, ми дійшли до цієї формули. Якщо у нас два резистора, то опір буде ось по такій формулі е, обчислюватися. І далі формула у нас загальна буде така сама, тобто У квадрат на R, тільки це в даному випадку R буде вже для паралельного. Тобто потужність ми зможемо знайти по формулі P паралельно U квадрат, напруга в квадраті, поділити на загальний опір. А загальний опір у нас сума піднімається в чисельник, а добуток буде в знаменнику. Ось така формула, і знов я буду відразу підставляти чисельне значення з одиницями вимірювання. Ну, тут трохи складніше, але все одно нічого складного такого загального ні. Здесь у нас просто омы, здесь омы в квадраті, одні оми скорочуються, буде вольт квадрат поділити на ом. Ну, майже те ж саме, що було тут. Якщо що, то вольт на ом – це ампер, ампер умножить на вольт – це ватт. Але бачимо, наскільки різні отримали відповіді. Потрібно їх записати, але тим не менш розуміємо, що потужність, коли ми поєднаємо два резистори по-різному, вона буде дуже відрізнятися, якщо ми під'єднаємо це з'єднання до одного того самого джерела струму. Ну, ось така задача. Сподіваюся, що ми з вами розібралися і можемо трохи відпочити.